Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла сьогодні зробити таке відео е, і для себе так порозмірковувати, і ви, може, мені щось підкажете, накидаєте якихось ідей, і поділитися так своїми міркуваннями, спостереженнями. Що я цьогоріч дуже-дуже очевидно побачила, так це різницю між півоніями, які в мене нещодавно посаджені, навіть не попередньої осени, а, наприклад, навіть осени двадцять другого року. І півоніями тими, що посаджені вже давніше. А давніше в мене так, значить, дев'ятнадцятого року я посадила багато півоній, двадцятого досадила, ну і потім ось двадцять другого. Тобто деякі півонії вже, ну, п'ятий рік будуть, чи вже є, на тому самому місці. І я знаю, так прийнято, що півонію бажано пересаджувати кожні чотири-п'ять років. Це не є, не, це не є необхідністю, тобто не обов'язково, але бажано. Чому бажано? Тому що вона, вона може квітнути скільки хоче. Я думаю, багато є півоній, нам спаде якби на думку, які ростуть і десять років, і далі на тому самому місці ростуть, і квітнуть, і наростають. Але ось так прийнято, що чотири-п'ять років їх треба пересаджувати, ділити. Чому? Тому що це набагато легше викопати кущ, набагато легше фізично, набагато легше щодо стресу куща, не потривожити дуже сильно кореневу систему куща, вона не є така ж розрослася, не така заглиблена. Ось, ну і там, не знаю, омолодити кущ, може щось таке. Що я побачила, що по своїх точно, точно, і я вже це зроблю. Я минулої осени вже почала це робити, але не все встигла, що їм таки варто, варто. Ось поруч два кущі. Оцей посаджений восени дев'ятнадцятого року, цей посаджений минулоріч, минулоріч восени. Це теж мій кущ, просто я його викопала, бо він теж уже довго ріс на місці, і фактично там підчистила, продезінфікувала та й посадила. І ось різниця просто кардинальна. Хоч кажу, я його пересадила минулоріч восени, але він мені вже дав ось раз, два, три, ну більше, п'ять пуп'янків. Я не знаю, чи всі заквітнуть, не обов'язково, бо це досить багато. Але я дивлюся і по пагонах, ось такі грубенькі-грубенькі, такі, ну міцні-міцнющі пагони, грубі-грубі. Звісно, що я його посадила по всіх правилах, не заглибила, викопала яму з таким запасом, щоб там, бо в мене тут загалом на цій площі глинистий такий тяжкий, забитий глинистий ґрунт. В такий ґрунт півонії взагалі не рекомендовано кардинально чи наполегливо не рекомендовано висаджувати. Для них він затяжкий. Тому я зробила яму з запасом, таким, щоб от якомога більша була яма, щоб я дала там полегшений ґрунт. І ось цей пів, ця півонія, яка ось росте, вона теж буде квітнути, ті ж самі, там, наприклад, п'ять чи шість. А вона квітне, квітне один той самий, чи то кожного року одна й та сама кількість плюс-мінус квітів.
І ось, ну та, просто дуже помітна різниця. І якщо подивитися, ось, може я пройдуся, але щоб не потоптати інші квіти. Ось ця півонія раніше була посаджена, ось ця, ну це бердзела, вона теж давно, тут з дев'ятнадцятого року, тут з дев'ятнадцятого. Тобто в мене ця частина півонієвого квітника тут дев'ятнадцятий-двадцятий рік, а інша частина двадцять другий або двадцять третій рік. І ось як я бачу різницю між тими кущами і між їхнім так приростом. Ще що я тут припускаю, що вони все ж таки, оскільки ґрунт глинистий, як я говорила, я їх теж, коли висаджувала, я їх не садила прямо в той страшний, тяжкий, забитий ґрунт. Ні, такого не було. Я викопала ямку, але ямку я викопала точно не таку, як під виноград, там сімдесят на сімдесят чи вісімдесят на вісімдесят, меншу. І дала полегшений ґрунт, ґрунтосуміш. Але який би полегшений він не був, коли е, півонія росте на тому самому місці, все-таки, ну, якби з усіх сторін, і знизу, і з боків є глинистий ґрунт, мені так виглядає. Найімовірніше, все одно та глина, вона ж щільніша набагато, і вона втягує в себе то все, та воно просідає, відповідно, просідає, просідає і заглиблюється. Тому мало того, що воно росте тут досить там, п'ять років на одному місці, що вже прийшов час, рекомендовано його пересаджувати, розсаджувати, поділити. Так ще й воно в такому ґрунті, який його затягнув, найімовірніше, цей кущ, і е, то, а, заглиблення для півоній це не добре, для троянд це добре. Для півоній, ну, три-п'ять сантиметрів нижче рівня ґрунту це якраз нормально. А якщо дуже заглибити, то це погано. І ось оця півонія, наприклад, я і не знаю, скільки років я вже не бачу квітування. Значить, я її посадила початково неправильно. А ще в мене на деяких півоніях тут не на всіх я викопала восени, але на деяких точно була, були ознаки нематоди. Принаймні, дуже схоже на нематоду, і кущі не дуже розвивалися, тому я їх і викопала. Ось, і от таке може бути, що так, тут кілька причин. І глинисто, і заглиблено, і, можливо, найімовірніше нематода, і воно не розвивається, і для чого мені фактично воно росте, я на нього чекаю, воно займає місце, але, ну, дуже ймовірно, що тут <laughs> не бачу я ще пуп'янків, але якщо і будуть, хто зна, бо дуже тонкі пагони, от дуже тонкі. Порівняно з тим сусіднім, який там минулоріч я посадила сюди, то тут пагони, ну, хай не в два рази, але близько до того. Вони тонші, тому хто його знає, лишати абсолютно вже не варто. Тому ось таке моє відео, що я дуже побачила кардинальну різницю. Можливо, зараз ще раз покажу, які, ага, ось там півонія, то, що вже давніше, ось теж, ну, який кущик. Ну, видно, напевно, хоч і через камеру, я не знаю, чи наскільки камера передає. Ось оце посадила я там дев'ятнадцятого року, а ось оце Посадила минулоріч, майже ідентичні, майже ідентичні. Тут дві бруньки, і на них видно пуп'янки, там три проснулися бруньки, три пагони, так, на них видно пуп'янки, але дуже схожі кущі. А ось, наприклад, якщо подивитися, ось оце двадцять другого року всі насадження, ну абсолютно інші кущі. Причому тут ще сонце менше потрапляє, ніж там в попередньому місці. Ось, ось які кущиська, всі абсолютно пагони, наскільки товсті, потужні, грубі. Ось, ось, ну не до порівняння, не до порівняння. Тому все-таки, все-таки, я думаю, що, ну, мені, принаймні, в цьому місці, в цьому складі ґрунту, е, треба і варто дотриматися такої рекомендації, що кущі чотири-п'ять років і пересаджу, що я цьогоріч восени і зроблю. Я ще хочу наголосити, оскільки я ж зараз знімаю відео, а зараз сезон насаджень для півонії ні, не можна. Це не заклик до дії, ні, це заклик подумати, проаналізувати цей сезон. Заклик до дії буде восени. Пересаджувати півонію тільки восени. Навесні ще жодної рекомендації не зустріла пересаджувати півонію. Навпаки, дуже наполегливо радять зараз не рухати і не пересаджувати, і не вестися, якщо хтось продає. Можна, єдине, що закрита коренева система. Це коли в горшку воно росло з попереднього року, з попереднього сезону, і ось закрита коренева система, тоді можна пересаджувати. Інакше ні, інакше не можна. Отак з ґрунту взяти, викопати і пересадити — це зараз не час, зовсім не підходящий час для цього. Ось так, такі мої роздуми, буду чекати на ваші відгуки. І скоро, <laughs> обіцяю, буде відео про підживлення півоній. Дякую вам за увагу всім. До наступних відео і па-па!